Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і зараз я хочу для вас привести невеличкий такий майстер-клас. Хочу вам розказати, практично показати, як синхронізувати відео і звук, якщо ви писали окремо на окремі пристрої ваше відео і на окремі пристрої ваш звук. От я зараз вибрав, якби спеціально пишу на різні пристрої звук і відео, і е, прямо покажу вам, як я записую це. Ось дивіться, я пишу це на е, диктофон. Ось диктофон Zoom. Тут ми записуємо окремо звук. Відео я записую на камеру, інша камера покаже, як це все буде е, змонтовуватися. І в програмі Adobe Premiere я прямо зараз вам покажу, як це буде відбуватися, ця синхронізація. Це не складно, отже, дивіться. І так, ми записали на Zoom наш звук, я його виключаю, стоп роблю. Так. Далі я достаю, виключаю диктофон, дістаю карточку. Ось вона малесенька-малесенька в диктофоні. Так, у мене ось картрідер. Я сюди вставляю, в картрідер вставляю карточку. Так, і вставляю в свій комп'ютер. Так. До речі, замість диктофону можна використовувати смартфон. Писати, наприклад, відео на цей, на телефон, а використовувати смартфон. Та, історія так само. Так, тепер я беру фотоапарат, на який я писав відео. Ось він. Так, виключаю, стоп, роблю запис. Так. Дістаю звідси карточку. Зараз відкрутимо це. Так. Наша карточка. Ось наша карточка, на яку я записував щойно відео. Так. І вставляю так само в наш комп'ютер. О! Ну і тепер, друзі, тепер дивимося, що ми маємо в, що ми маємо в комп'ютері. Значить, я відкриваю, відкриваю ось, я, мабуть, навіть прямо з карточки і не буду копіювати. Значить, відкриваю наше відео, шукаю, ось воно останнє. Так, ось я угу. Вставляю сюди.
Так, ось ви бачите, відео моє є. Там писався звук на, на мікрофон. Я його кидаю на свій робочий стіл і підтягується, значить, відео. Ось створюється, ви бачите.
Ось диктофон Zoom. Тут ми записуємо окремо звук, відео.
Але це звук записаний з камери, да? Той, що писався на камеру. А тепер ми беремо Untitled. Так, так, так. Ось наш звук, який вже якісний, записаний був на диктофон. І ось є наш, наш е, записаний голос на диктофон. Давайте послухаємо.
Окремо на окремі пристрої ваші відео. Покажу вам, як
Тепер що ми робимо далі? Ми беремо і кладемо на цей, на ось те, що ми записали, кладемо на другу дорожку. І ми з вами маємо записаний якась частина звуку і запис-, записане відео і записаний звук. А тепер для того, щоб синхронізувати, для того, щоб зрозуміти і чітко, щоб воно співпало, ми просто виділяємо обидва наші, ну, виділяємо всі дорожки, нажимаємо правою клавішею мишки і обираємо Synchronize або синхронізувати. І далі він пропонує, за яким способом е, треба зробити синхронізацію. Я вибираю спосіб аудіо, тобто завжди вибираю не от Clip Start, там Clip End, а аудіо. Тому що синхронізація відбувається по аудіодорожкам. Тобто звук записаний, який був на е, зовнішній мікрофон в фотоапараті, буде синхронізовуватися звуком, який був записаний на диктофоні. Натискаю ОК, і буквально моментально у мене звук з цього. І тепер можна послухати.
невеличкий такий майстер-клас пристрої ваш звук.
Бачите, у нас все співпадає. Тепер що я можу зробити? Я тепер дорожку, яка була записана з цим, з, з цього, видаляю з фотоапарата. Так. От я її видаляю. А залишаю тільки дорожку, ну, можна її, дивіться, можна її цей, підняти на першу дорожку і спокійно вже у мене.
На окремі пристрої ваше відео і на окремі пристрої ваш звук.
Ось бачите і результат.
От я зараз вибрав е, диктофон, ось диктофон Zoom. Тут
Все, тепер у мене відео записано, е, звук е, взятий з диктофону, і ось у мене є результат.
окремо на
І тепер от я бачу те, що я...
окремі пристрої ваше відео.
Я пишу це на е, диктофон. Ось диктофон.
Все.
Друзі, всім привіт.
І співпадіння просто ідеально. Можна подивитися. Я звук взагалі видалив той, що був записаний з цього, а взяв звук виключно з диктофону. І можемо подивитися, що все було записано просто, ну, все звучить ідеально, співпадіння ідеально, все, якби все як має бути. Дивіться.
Раз, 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 два, три.
Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і зараз я хочу для вас привести невеличкий такий майстер-клас. Хочу вам розказати, практично показати, як синхронізувати відео і звук, якщо ви писали окремо на окремі пристрої ваше відео і на окремі пристрої ваш звук. Все, друзі, на цьому все. Бажаю вам успіху! Сподіваюсь, що у вас все вийде і ви зможете так само синхронізовувати відео і звук, записані на окремі пристрої. А нагадаю, що звук можна писати на диктофон, на смартфон, ну, диктофон, який в смартфоні, ну і взагалі на будь-які аудіопристрої, наприклад, на комп'ютер, якщо у вас був записаний, або на гарнітуру, де у нас є ось така, кожен з вас має гарнітуру, де у нас є ці, значить, наушнички з мікрофоном. Да, на цей мікрофон теж можна писати, приєднавши його, наприклад, до того ж самого смартфона, і отримати якісний звук. На цьому все. Якщо для вас було це корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші запитання, побажання щодо можливих наступних тем в своїх майстер-класах. Ну, на цьому все. З вами був Сергій Поліщук. Пока!